Но если не можешь без воды, употребляй кипяченую воду, как советуют духовные наставники. Употребляй кипяченую воду.
Духовні наставники кажуть пити кип'ячену воду. Справа в тому, для того, щоб вона була знезаражена, та кип'ячена вода, треба п'ятнадцять хвилин, бо гепатит С, який буде в той брудної воді, яку ви закип'ятите, загине через п'ятнадцять хвилин кипіння. По-друге, жорсткість кип'яченої води стає більше, бо вода випаровується, а шкідливі солі і речовини там накопичуються. По-третє, вона дегазована стає. Це значить, що той кисень, який дуже корисний для людини, він піде з тої води. Четверте, вода, яка мала ознаки живої або електронодонорної води, при кип'ятінні втрачає і водень, і електрони. Більш того, за рахунок того, що там є інші сполуки, вони ще вступають при підвищенні температури в реакцію. І, наприклад, той остаточний хлор, який може бути в воді, перетворюється на ще більш шкідливу речовину, яка може визивати рак. То що, п'ємо кип'ячену воду?